Вітання всім від Індіана Джонс. Ось такий в мене капелюх модний. Сьогодні знову копаємо по черняхах. Попри такі камінці чарівні. І перший сигнал кольоровий. Було декілька чорних таких спірних. Я їх копав, це були цвяшки звичайні. І перший кольоровий сигнал. Прошу дуже. Поломаний динарій імператора Траяна. І ще й був з дирочкою. Але реверс шикарний був. Так. І ще й, здається, це є лімес. Хоча не впевнений, можливо, і таке срібло в патині. Ну, початок вже є. Початок по Риму. Не по пробках. Так, надіюся на щось срібне, на щось гарненьке. На щось носате і бородате. Все, поїхали далі. Є в мене, друзі, знахідка, яку я просто не можу вам не показати. Хоч у нас полювання і на римських імператорів триває, але щось вони не лізуть із землі. Один троянчик попався і все. Ну, поки їх немає, ну попалася ось така річ. Дивіться, це ж наконечник, правда? Мене ж не підводить мій зір. Я бачу наконечник, але він якийсь такий примітивний, якоїсь такої форми, зігнутий з якоїсь бляшки. Ну і він малесенький, просто довжиною десь два з половиною — три сантиметри. Такий крихітний бронзовий наконечник. Може таке бути чи ні? Ану напишіть, бо я такого ще не знаходив. Тут траплялися скіфські наконечники, але це якийсь ерзац наконечник. Я не знаю, хто його робив, можливо, ті самі скіфи, якісь біднота скіфська з бляшки зігнув і вперед. Так, ну а ми продовжуємо наше полювання, бо дуже хочеться знайти срібного динарія. Візуальна знахідка, спинка фібули. Нічого цікавого, але цікаво те, що вона візуальна. Ось такий прекрасний захід сонця. Залишилось ще трішки часу у мене, ходжу по такій стерні ріпаку. І ще одна в мене сумна знахідка. Ще один поломаний динарій. І здається, що він також був лімесний. Яка прикрість. Яка прикрість. Що це мені сьогодні не везе на цілі срібні. Я хочу знайти гарного срібного динарія. Комод. Елімесний динарій імператора Коммода.
Ну, хоча якийсь шанс залишається на те, що він срібний. Но навіть якби він був срібний, все одно це знахідка сумна. Він поломаний. Я показував вам, друзі, ось цю крихітку. А тепер дивіться на цього велетня. Ось він. Бачите, яка різниця? Так. Ти поки полеж тут і нікуди не тікай. Дивіться, яка моща. І <laughs> зі слідами лиття, здається. Це добрий лапоть. Не маленький. Подивіться, яка різниця. Значить, я говорив, що тут вони попадаються, але вони попадалися більш акуратніше. Це якийсь такий. Видно, що робили, от тут плавили. Можливо, є смисл тут покрутитися, якщо тут була майстерня, можливо. Так, ну, надія на динарія ще залишається, оскільки сонце заходить швидко. А я дуже хочу знайти срібного динарія. Біля наконечника був отакий срібний брусочок. Можливо, ювелірна якась заготовка. Ну, приємна річ, приємна. Думки різні крутяться. Можливо, ювелір якийсь був, майстер, що виливав і наконечники, і срібні прикраси робив. Будемо тут крутитися, шукати щось. Ходи до татка. Ммм, яка гарна. Ось свіже, свіже пошкодження, но в цілому вона досить пристойному стані, враховуючи ту кількість разів, скільки її били плугами і дисками, і я її врятував. Супер-пупер, я задоволений. Прясельцятка – це одні з моїх улюблених знахідок. Ось такі справи. Дід Хабар з мене знущається. Подивіться, по яких патиках мені доводиться ходити. Відчуваю себе просто якимось великаном серед дерев. Мучуся тут, розумієш. І що мені дає цей земляний дід? Третій динарій, третій лімесний динарій і третій поломаний. Луцій Вер. Будь ласка, отримайте, розпишіться, можете бути вільні. Кінець дня, а срібного немає. Біда. Настрій нижче плінтуса. Так, знімаю вже в сумерках щось кругленьке, здається, кільце якесь, масивне таке. Хоча я можу помилятись, бо нічого не видно. Дуже схоже на, на кільце черняхівське. Ну це вже потім. Потім помити покажу.
Так, ну, з мене досить цього знущання. Земляний дід поприкалувався з мене сьогодні класно. Три динарія, три лімісних і три поламаних. Ну нічого. Нічого, нічого. Ми його ще дістанемо своєю присутністю, і він рано чи пізно розщедриться жовтими копійками. Підіб'ємо підсумки нашого коротенького копу разом з моїм мовчазним спільником Моай з острова Пасхи. Він вам також передає вітання. Отже, дивіться, що у нас вийшло. Картина називається «Знущання діда Хабаря». Бо якщо ви не знаєте, як воно виглядає, воно виглядає ось так. Це коли ти хочеш знайти динарія, ти його знайдеш, но трішечки в зміненому вигляді. Три, три поломаних лімесних динарія. Перший був Траян, Комод далі за ним, ну і Луцій Вер. Що особливо приємно порадував, це ось цей срібний брусочок. Ну і наконечники, як не є, також знахідка така нечаста. Пресельце було візуально знайдене, спинка фібули також попалася візуально. Декілька красивих фрагментів кераміки забрав. Ось такі мінерали, фосфорити. Це не ядра ніякі, це фосфорити маленькі, є вони великі. Ось, власне, все. Такий результат. Я думаю, що наступні виходи порадують кращим результатом, будуть денарії цілі, нікуди вони від мене не дінуться, оскільки хто полює, той і вполює. А на ловця і звір біжить. В моєму випадку звір – це ось ці прекрасні копійки стародавнього Риму. До нових відео.